Привіт, скоро осінь, і я підібрав для вас декілька ігор з осінньою атмосферою. Ну що, розпочнемо. Life is Strange – це епізодична гра від студії Don't Nod Entertainment, яка розповідає історію Макс Колфілд, студентки фотографії, що несподівано відкриває в собі здатність відмотувати час назад. Події гри відбуваються в невеликому містечку Аркадія Бей на узбережжі Орегону. В грі домінує осіння атмосфера з теплими кольорами, жовтим листям і меланхолійною музикою. Гравець досліджує містечко, взаємодіє з персонажами і приймає рішення, які впливають на хід історії. Теми дружби, втрат і вибору додають емоційної глибини, що прекрасно підходить для осіннього настрою. Firewatch. Події гри відбуваються в кінці вісімдесятих в національному парку Шошоні, Вайомінг. Гравець виконує роль Генрі, чоловіка, який вирішує провести літо як наглядач за лісом, щоб втекти від проблем свого життя. Занурення в природу, осінні пейзажі і спокійний темп гри створюють сильну атмосферу самотності й інтроспекції. Головний зв'язок із зовнішнім світом – це голос Делаїли, вашого керівника, з якою ви спілкуєтеся через радіо. Гра вражає своєю графікою та кінематографічним підходом до подачі сюжету, який поступово розгортається і приховує загадкові та тривожні елементи. Oxenfree – це містичний трилер, який розповідає історію групи друзів, які випадково відкривають надприродні сили під час нічної прогулянки на покинутому острові. Головна героїня Алекс разом зі своїми друзями має вирішити загадки і вижити в цьому таємничому місці. Гра має унікальний візуальний стиль з акцентом на атмосферу, яка поєднує в собі осінні тони з туманними та похмурими локаціями. Сюжет розкривається через діалоги та вибір гравця, що впливає на фінал історії. The Long Dark – це гра про виживання у суворих умовах канадської півночі після глобальної катастрофи, яка знищила всі електронні пристрої. Гравець виступає в ролі виживальника, який повинен збирати ресурси, боротися з холодом, полювати і уникати диких тварин. Осіння атмосфера виражена через сніжні та морозні пейзажі, що поступово стають все більш ворожими. Гра відрізняється повільним темпом і акцентом на реалізмі, змушуючи гравця ретельно планувати свої дії. Night in the Woods розповідає історію молодої кішки на ім'я Мей Бороські, яка повертається додому після невдалої спроби вчитися в коледжі. Вона виявляє, що її рідне містечко змінюється і намагається знайти своє місце в житті, спілкуючись зі старими друзями і досліджуючи місто.
Гра має унікальний візуальний стиль і пропонує гравцеві зануритися в осінню атмосферу маленького містечка, наповнену чарівною меланхолією. Night in the Woods зачіпає важливі соціальні теми, такі як депресія, економічна нестабільність і пошук сенсу життя. Alan Wake – це психологічний трилер, в якому гравець керує письменником на ім'я Алан Вейк, який намагається розкрити таємницю зникнення своєї дружини в містечку Bright Falls. Місто оточене густими лісами і темними, похмурими пейзажами, що додає грі осіннього шарму. Гра вирізняється кінематографічною подачею сюжету, використанням світла і темряви як ігрових механік і напруженою атмосферою. Осінні пейзажі, що поєднуються з містичною історією, створюють сильний емоційний вплив. Ці ігри чудово передають осінній настрій через свої візуальні стилі, музичний супровід і загальну атмосферу. Кожна з них занурює у свій унікальний світ, де осінь відчувається особливо яскраво. Посилання на них ви знайдете в описі під відео, а я вам дякую за перегляд. До зустрічі!